Ну, дивіться, ви сказали, що це є вільно, того, що вони оператори чи що?
Ні. Просто мені буде незручно тримати, відповідно. Тому вони мають так само право знімати.
Я добре виглядаю, ну скажіть, подивіться.
Чудесно.
Дуже гарно.
Ні, все нормально, так? В мене нічого не стирчить, все як має бути, так?
Ні, все добре, з вами все добре, так, звичайно, все добре.
Добре. Ще судове засідання не почалося, ще не знімайте.
Ні, хай вже буде.
Ми дивимося, як воно виглядає.
Що хай буде? Що хай буде?
Ми ракурс підбираємо.
Чуєш? Ну тобі цей, дай мені той. Тут це не більше шариш.
Оксанка? Чуть-чуть. Але ви показуєте, що в ракурсі і хто в нас є відповідач.
Ні, обов'язково.
Обов'язково.
Звичайно. Я дуже люблю, коли мене знімають.
Ну, бачите, тому що один сяде тут оператор, другий там і хай знімає.
Ні, то буде.
Ні, ну щоб я вас, ну, щоб бачили, що ви є.
Обов'язково.
Боже, я все того боку.
О, бачите?
Я дуже люблю, коли мене знімають.
Я скромно буду чувати, я просто як о, бачите, як гарно видно, Світлана Ярославівна.
І знімаю так само.
І вас усіх гарно видно.
Бо ви ж теж будете щось говорити, певно, правда?
Обов'язково. Я ж готувалася.
Ні, ну не мішає мені.
Ну, та ж картинка буде не добра.
Ні, я не буду стіл знімати, я буду знімати так, як видно вас. Всіх.
Скажіть, будь ласка, чи передали вчорашнє клопотання моє і також.
Я перепрошую, я почну, давайте потім питання, які мені питання будете ставити.
Ага. Добре, добре, звичайно.
Давайте якийсь порядок має бути. Добре?
Добре.
Бо я починаю судове засідання. Судове засідання оголошую відкритим. Косівським районним судом слухається справа за позовом акціонерного товариства оператора газової системи Івано-Франківськгаз до Мацько Світлани Ярославівни про стягнення заборгованості. Прошу, будь ласка, хто з'явився на розгляд даної цивільної справи?
Ваша честь, на розгляд даної цивільної справи з'явилась представник позивача Мацьків Оксана Михайлівна, юрисконсульт, та відповідачка Мацько Світлана Ярославівна. Проводиться фіксування засідання технічними засобами та відео.
Дана справа буде розглядатися в такому складі. Головуючий суддя Гордій за участю секретаря Курбутяк. Чи довіряєте складу суду?
Ні.
Довіряю.
Ви довіряєте?
Так, звичайно.
Довіряєте. Прошу, будь ласка, позивач, встаньте. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Мацьків Оксана Михайлівна, працюю юрисконсультом ВТ «Івано-Франківськгаз» відповідно до довіреності.
Представляєте інтереси, так?
Так.
Позов підтримуєте?
Підтримую.
Прошу, присідайте. Прошу, будь ласка, встаньте ви. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Мацько Світлана Ярославівна.
Число, місяць, рік народження.
12 серпня 1979 року.
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
В селі Рожнів Косівського району.
Десь працюєте, не працюєте?
Ні, наразі я не працюю.
Не працюєте. Скажіть, будь ласка, ви з позовною заявою ознайомлені чи не ознайомлені?
Так, звичайно, я ознайомилася з позовною заявою з матеріалами справи.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будьте добрі, чи ви визнаєте цей позов чи ні?
Ні, я не визнаю його.
Позов не визнаєте. Прошу, присідайте. Суд вам оголошує ваші права та обов'язки. Учасники справи мають право ознайомитися з матеріалами справи, робити з них копії, одержувати копії судових рішень, подавати докази, брати участь у судовому засіданні, якщо інше не визначено законом, брати участь у дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, а також свідкам, експертам, спеціалістам, подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечувати проти заяв, клопотань, доводів, міркувань інших осіб.
З протоколом судового засідання, записом фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильності чи неповноти, оскаржувати судові рішення у визначеному законом порядку, користуватися іншим визначеним законом процесуальними правами. Учасники справи зобов'язані виявляти повагу до суду та до інших учасників процесу, сприяти своєчасно, всебічному, повному та об'єктивному встановленню всіх обставин справи, з'являтися в судове засідання за викликом суду, якщо їх явка визнана судом обов'язково, подавати всі наявні у них докази в порядку та строки, встановлені законом або судом, не приховувати докази, надавати суду повні достовірні пояснення з питань, які ставляться судом, а також учасникам справи в судовому засіданні, виконувати процесуальні дії, встановлені законом або судом строки, виконувати інші процесуальні обов'язки, визначені законом або судом. Скажіть, будь ласка, вам ваші права і обов'язки зрозумілі?
Зрозуміло.
Зрозумілі. Скажіть, будьте добрі, якщо ви ознайомлювалися з матеріалами справи, ви позовну заяву готували, чи є необхідність в оголошенні її повного тексту, чи можна тільки вступну і прохальну частину?
Ні, немає, можна тільки вступну і прохальну.
Ну, ви, якщо ви ознайомились, значить, до Косівського суду районного звернулися позивач акціонерне товариство оператор газорозподільчої системи Івано-Франківськгаз до відповідача Мацько Світлани Ярославівни.
Так, я ознайомлювалася.
Ціна позову 11 809 гривень 29 копійок. В своїй позовній заяві позивач просить: прошу суд прийняти позовну заяву до розгляду та розглянути справу в порядку спрощеного позовного провадження без повідомлення сторін за наявними в справі матеріалами. Стягнути з боржника Мацько Світлани Ярославівни, адреса Мартовича, будинок 25, село Рожнів, в користь позивача акціонерного товариства оператор газорозподільчої системи Івано-Франківськгаз, розрахунковий рахунок вказано філії Івано-Франківського обласного управління АТ «Ощадбанк» МФО 33 65 03 РДПУ 033 61 046, місце знаходження місто Івано-Франківськ, вулиця Ленкавського, 20, поштовий індекс 76 010, сума 11 809 гривень 29 копійок. Заборгованість за послугу розподілення природного газу за період з 1.01.2020 року по 30.06.2023 року на особовий рахунок 07 101 844 70 стягнути з боржника в користь АТ оператор Івано-Франківськгаз судовий збір в сумі 2654 гривні на розрахунковий рахунок, знову вказано який. Прошу, будь ласка, порядок розгляду справи такий. Спочатку слухаємо позивача, пояснює, чому ви звернулися до суду. Ви будете мати можливість задати запитання до представника позивача. Після того ми послухаємо ваші аргументи з того приводу, що ви не визнаєте позов. І до вашого також Зададуть запитання. Зрозуміло, так?
Да, так, звичайно.
Такий порядок. Скажіть, будь ласка, такий порядок ви не заперечуєте про такий порядок дослідження і розгляду справи?
Ні, я не заперечую.
Ви не заперечуєте. Крім того, у вас було якесь запитання стосовно того, чи поступили якісь докази, так?
Так, я подала вчора, подала матеріали, котрі мають бути добавлені до справи,
Ви подавали коли? Так, хвилиночку. Секундочку. Дивіться.
подані вчора тому, що вони готувалися, і, відповідно, я чекала на відповіді позивача, котрі мені ніхто не надав.
Я зрозумів.
Тому
Секундочку. Це от ваше клопотання.
так, це є,
Мацко Світлани клопотання, яке зареєстровано коли? Вчора було, так?
так, є
13. Так, мені тільки що зранку його поступило, це клопотання для про ознайомлення. Ви ознайомилися? І що?
дивіться,
Прошу, будь ласка, встаньте і стосовно цього клопотання, щоб я зрозумів, бо я його ще навіть і не читав, тому що його 2 хвилини, як занесли перед тим, як ви зайшли.
Добре, я тоді вам розповім. Так.
Будь ласка.
Добре, дивіться, клопотання, це, котре я занесла вчора, це є по матеріалах, ознайомлених з справою.
Я бачу. Так.
Я 12 вересня ознайомилася з справою і, відповідно, там є моменти, з котрими я не погоджуюся. Саме це є відсутність типового договору, котрий зазначений в доказовій базі.
Довіреність ви сказали. Угу.
У справі він є відсутнім. Там описано у клопотанні, що саме до типового договору мав надати позивач.
Угу.
Далі, є питання по довіреності, так як помінявся і керівник, і...
Підійдіть, будь ласка, тільки що перед початком судового засідання стороною було надано інше доручення, ви можете з ним ознайомитися. Ну, тільки що це все буквально у 2 хвилини до початку.
Добре. Добре.
Бо ви кажете, помінявся представник, ну,
Ну, я на...
на той момент так, напевно, було.
Але чому тоді 18 серпня видана ця довіреність? У матеріалах справи довіреність стара, на котрій написано два терміни дії.
Я перепрошую, ви мене не задаєте ці питання.
Ні, я питання задам зараз представнику.
Хвилиночку, присідайте там і стаєте, розказуйте далі.
Добре.
Справа в тому, що я цей і ваші оці клопотання з оцим додатком в такій масі,
Угу. Ну, я ж працювала над...
і оце я тільки що побачив буквально одну хвилину перед тим, як ви це побачили. Будь ласка, я не читав ні одне, ні друге.
Ну, я розумію. Далі, відповідно, я задам пізніше питання позивачу, чому дана довіреність не була долучена до справи, якщо вона видана 18 серпня і...
То ви зразу це додавайте, бо якщо вважаємо, що доручення не є добре, то ми не можемо проводити судове засідання.
Але у матеріалах справи було доручення, де був закінчений термін, просто в ньому було нижче дописано ще один рік на продовження.
Зрозуміло?
Ну, навіть іншим шрифтом.
Будь ласка.
До доручення виписую не я, виписує АТ Івано-Франківськгаз. Та довіреність діяла до 14-го.
Ні, та довіреність діяла до кінця року.
Ні. У нас змінилося керівництво 15 серпня.
20... Можна я уточню? Та довіреність у ній вказано. По-перше, вона спочатку діяла до закінчення року 22-го, потім внизу під текстом було додруковано, що довіреність почала далі діяти. Не знаю, як буває так, що у одному документі є два терміни довіреності, де вказано, що довіреність так само далі почала діяти з 1 січня 2023 року і мала би закінчуватися у кінці, у грудні 31-го 2023 року, тобто цього року. Відповідно, так само зараз у нас є електронний суд, де всі представники, правозахисники мали би бути зареєстровані і ви могли отримати довіреність там. Далі. Додаються так само там у справі документи по сплаті судового збору. Ознайомившись з цими документами, платіжне доручення номер 12850 на суму 2481 гривні, датоване минулим роком, 24 жовтня 2022 роком. Датоване вони також оплатою у Франківську, а не у Косівський суд. Далі. Є у нас так само платіжна інструкція 154,83 на суму 248 гривень 10 копійок, датована 22 грудня 2022 роком. Відповідно, ці платіжні доручення про сплату судового збору до даної справи не мають жодного відношення.
Я зрозумів. Прошу. А скажіть, будьте добрі, ви долучаєте це клопотання, це ви якраз і оцими документами, бо його...
Ні.
А ці документи, що ви долучаєте?
Тут ці документи є до справи, тут є, прошу долучити, у вас є такий самий документ.
Прошу, є, так.
Так. І там є весь перелік.
Ага. І скажіть, будьте добрі, ви оці докази, які ви надаєте до суду, ви направляли стороні позивача?
Так, так, там є підтверджений документ після заяви, є все, що стосується позивача, там є відправлено, є навіть фотографія листа з копією квитанції.
А де підтвердження? Ні, а ви мали квитанцію долучити.
Є, звичайно, там є фотографія квитанції, а долучити я її маю тут.
Ви зрозуміло, прошу, будь ласка.
Так.
Ви одержували ці документи?
Ваша честь, на даний момент ми не одержали жодного ні клопотання, ні доказів до клопотання, тому прошу надати термін для ознайомлення.
Зрозуміло.
Там є поштова так само відправка.
З таких обставин суд оголошує перерву, відкладає розгляд справи на інше число, дає можливість ознайомитися.
У нас їх нема.
Сторона заявила, що даних документів не одержувала.
Якщо маєте копії, можете вручити стороні зараз.
Я маю, але я її використовую для себе, а сторона її отримала в електронному варіанті та у поштовому так само варіанті Укрпоштою відправлено.
Я зрозумів. У поштовому. Зрозуміло, то що ви відправили.
Так, Івано-Франківськ газ, так. Але електронний варіант так само долучений. Там є фотографія, скріншот екрану.
Суд оголошує перерву, дає можливість ознайомитися стороні. Стосовно оцих слушних в клопотанні запитань, стосовно доручень, оцих доручень, це для вас. Наступне судове засідання спростуйте мені оці заяви, які відповідач стверджує, що доручення діяло, потім чомусь воно продовжено, тепер ви принесли ще одне.
Я принесу розпорядження, до якого числа діяло довіреність.
Там є фотографії долучені так само до цього.
Тобто, ну, ясно річ, то в мене матеріали справи, воно вже є в електронному суді, ви це все бачите, воно ж не може звідси пропасти, воно є в матеріалах справи. Ви знайомилися з справою?
Я знайомилася тільки документовано матеріалами справи.
Ну, ви ті, що які є в мене в справі.
Так, тому...
Тому ж вони є. Ви собі, і ви звідси...
Але якраз ви можете бачити два терміни у довіреності у вашій справі.
Так. Значить, це одне, і друге стосовно сплати судового збору. Як стверджує відповідач, що ви подали позовну заяву, і той судовий збір сплачено до Франківська, і сплачений він ще у 22-му році.
Так, так.
Зрозуміло.
Платіжні доручення там вказані такі.
Значить, тобто ви з цими, і ці документи, до речі, вам надіслані, ви з ними ознайомитесь, дасте мені оцінку, і в інакшому випадку то справа буде залишена без розгляду, якщо не буде підтвердження цих моментів.
Так.
Зрозуміло, так?
Зрозуміло.
Сьогодні суд оголошує.
А можу я ще надати?
Ні, вже перерва є, вже нічого не треба.
Вже нічого не треба говорити.
Ні, тому що я тільки перше питання маю всі учасники.
А перерва це сьогодні буде продовження, чи?
Ні.
А в який день тоді?
Я не знаю, які зараз, коли в мене є час, тоді буде. У мене є сьогодні 20 справ, то як я можу вам...
Ні, я маю на увазі, тобто ми сьогодні не будемо уточняти дату, коли буде розгляд цього.
Ні, будемо уточняти, я зараз вам скажу. Годину.
Ага.
Все, перерва. Можете виключати. Бо я знімаю цю, у мене судове засідання, в цьому сидіти жарко, я не можу тут сидіти, зрозуміло? У нас судове засідання завершено, бо ви скажете, що ще суд був без форми.
Так. Ні, ні. Ну, в принципі, якби ви були без форми, могли би це сказати. Добре, значить, ви ще будете оголошувати, мені треба буде його включати заново чи ні?
Що, оголошую?
Відео. Ну, ви будете оголошувати дату?
Я вам просто я вам кажу дату, ви собі запишете, розпишете мені матеріал справи.
Добре.
Я дивлюся журнал.